В Івано-Франківську виставка довершеної графіки. Унікальні рисунки з кольоровим тонуванням презентував художник з Миколаєва Юрій Гуменний. Над картинами працював з 80-х років минулого століття. У творчій колекції автора тематично різнопланові рисунки. Художника надихають сакральні образи, лінії жіночого тіла та життєві ситуації. Він майстерно відтворює людські емоції та переживання. Каже, згаяв багато часу, тож нині жодного дня без творчості.
Це не академічний рисунок, який ми робили в інституті. Це такі творчі наброски, рисунки, ну, які можуть бути десь далі якоюсь роботою. От. Там є багатофігурні якісь композиції, які десь потім, через деякий час, я попробую взяти за основу цей рисунок і щось зробити. Ну, фактично, так все і робиться. Ну, єдине, що мені хотілося, цей рисунок підняти до такого рівня, як живопис, щоб його було не стидно тримати в інтер'єрі, щоб він мав таку вагу, як живопис.
Мистецтвознавці рисунки Юрія Гуменного називають максимально довершеними. В роботах художника зустрілися традиційне мистецтво та сучасні експерименти. З кожним твором автор удосконалює свою власну образотворчу мову.
В нашому залі зараз експонуються рисунки. Чистого малярства тут немає, але рисунки виконані олівцем з технікою олійного живопису. Це дуже цікаве поєднання, дійсно експериментальне. Ці рисунки є фактично самодостатніми, то це говорить про те, що рисунок як явище, таке вмираюче, в руках Юрія Гуменного не вмирає, а процвітає.
Майстерно виконані рисунки дивують відвідувачів виставки, а Юрій Гуменний не приховує жодних секретів власної творчості. Щиро розповідає, як створює самобутні картини за допомогою простого олівця.
Спочатку м'яким олівцем, а потім вже береш ще м'якший, а потім ще береш м'який, який пальцем тернеш, а воно все на пальці. От. Тут нема ні угля, нічого, це просто олівець. Потім починаєш витирати щось, а потім починаєш вводити щось. І отак от виходить такі малюнки.
В Івано-Франківську виставка картин Юрія Гуменного триватиме 2 тижні. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.